Те, що ми звикли називати лінню, насправді є ситуацією, в якій наш мозок не розуміє, як наші заплановані дії задовільнять ті потреби, які в нас на даний момент є актуальними. Чому я кажу саме наш мозок, а не ми? Справа в тому, що наша свідомість, те, що ми думаємо свідомо, якось обчислюємо, це свого роду як екран комп'ютера. От ми бачимо якусь інформацію на екрані, але ця інформація і ті обчислення, які там відбуваються, це не все, що може цей комп'ютер. Бо основна потужність знаходиться в програмному забезпеченні, і лише частина її виводиться на цей екран свідомості. Так само і наш мозок, він керує всім нашим життям, а свідомо ми спостерігаємо лише якусь частину тих психічних процесів, і критерій того, що ваш мозок розуміє, що те, що ви збираєтесь робити, це те, що вам треба, це те, що у вас виникла ідея, і ви одразу йдете і робите, без створення зовнішніх зобов'язань, щоб вони вас стимулювали ззовні. Це просто йде зсередини. Якщо вам щось прям не хочеться робити, не мучайте себе.